Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог для всіх. І так, дивимося, що буде завтра. Думайте тільки про себе, добавляйтесь в групу Телеграм, хто не добавився, добавляйтесь. Я там виліковую вашу душу і серце від качелеобразних відносин, від гойдалок. Також на амулет, знижки. Ці амулети роблю тільки я, бо тільки я знаю, як вони працюють, вони від вищих сил. І, дівчата, ох, десятка чаш! Боже, вас очікує завтра. Дівчата, досить думати, що ваше щастя в руках чоловіка. Ваше щастя в вашій голові. А серцю, серцю прикажеш. Коли тільки є бажання бути, боже, карти до вас поспішають, щасливою, і є бажання розуміти, що кохати треба чоловіка за вчинки, а не йти по своїм дитячим програмам, доказуючи своїм батькам, в лапках, чоловікам, да, що ви достойна, гідна кохання. І так, воу, тут що кажуть карти класні! Є людина, яка за вами спостерігає, вона не проявляється. Ця людина зараз заробляє гроші, вона йде до вас, ви для нього королева мечів, дуже розумна, ви жінка, яка, ох, різка, скажете, як відріжете, ви вмієте кохати, але якщо зайдеш на ваші особисті кордони, полюбляю таких жінок, я сама така, то ви махнете мечем і не побоїтесь залишитися одна, і це тільки головне і правильне. Так, як я відчуваю, це правильно. Це для вас. Якого чоловіка я хочу, це теж правильно. І, дівчата, ієрофант. То людина вам запропонує брак і вінчання, і ви отримуєте перемогу, ви на коні. Ось так вищі сили мене полюбляють, дівчаточки. Ось так мені йде інформація, ось чому у мене постійні клієнтки, ось чому мої амулети ексклюзивні, і от чому мені вищі сили дали цю інформацію тільки мені, тому що я знаю, як її розпоряджатися. Що ще буде завтра? Ви станете імператрицею, хтось узнає, що вагітна, комусь зроблять пропозицію руки і серця. А якщо ви вже дружина, то ви себе відчуєте в певній мірі, яка ви значуща, яка ви єдина, яка ви жінка, у вас лад і в родині, і в соціумі, і в фінансах. Так, тут карти кажуть, що ви во щось дуже вклалися і довго очікували, до речі, поки буде результат, що ж буде завтра. Ілюзії, фантазії. Це кажуть про ваше минуле, у вас багато було. Да? Ви вкладалися, вкладалися, результату не було. Дівчата, запам'ятайте, чоловік робить два кроки, а ви один. Запишіть! Чоловік робить два кроки, а ви один, дівчата. Так, і тут я бачу, що людина себе поводила по-дитячому, що їй щось і не подобалось, ще вона щось там і виказувала, причому ранячи вас, не підбираючи слів.
Ця людина хоче з вами брак, вінчання, з вами, жінкою, яка вміє заробляти гроші, самодостатня. Але ситуація між вами висить. Він хоче діяти, але не діє. Знов про нього. Хто це? Король Пентаклів. Сподіваюся, що він не одружений, бо у когось це одружена людина. А у когось він каже, що я гідний бути твоїм чоловіком, я хочу стабільних і надійних відносин. Хоч я й боюсь тебе, хоч ти з мечем стоїш. Так, до вас йде завтра імператор. Так, звісно, ви ж імператриця. То до вас йде рівний, як і ви, готовий взяти на свою відповідальність, готовий мати дітей, гроші, соціальний статус. І аркан Луна, дівчата, ви нічого не знаєте зараз. Взагалі, у вас буде дуже багато страхів, коли він прийде, але все буде по справедливості, знов випадає ця карта. А що саме буде для вас по справедливості? Ви ще будете робити вибір. Кохання є, але будете робити вибір. Можливо, у вас є якийсь третій фактор, можливо, у вас є інший чоловік, або родина, або ви будете погано спати ночами, думаючи, але карти кажуть, сила за вами. Так, далі таємниця. Слухайте свою інтуїцію або звертайтесь до верховних жриць, таких як я, вони вам підкажуть. Це буде Україна.